Доброго дня! Я Ворон, я інструктор з тактичної медицини, керівник громадської організації «Купина». І сьогодні ми порозмовляємо з вами про ноші. Раніше ми використовували різні речі, такі як олімпійські кільця, сумка десантника, евакуаційна петля і було багато всього. Але, можливо, це відбувалося, тому що не було таких засобів, як зараз. І багато питань вирішилося, коли з'явилися у нас м'які ноші. Що нам дають взагалі м'які ноші? На етапі евакуації з поля бою або з окопу великі стандартні ноші, з ними там достатньо важко працювати, якщо окоп не розширений. Але в більшості окопи, там, де працюють бійці, вони зроблені таким чином, щоб, ну скажімо, не зовсім для евакуації. І сьогодні ми б хотіли подивитися, які види нош існують, і розказати про деякі види, котрі ми вже використовували. Самі прості ноші, котрі в нас вже майже півтора роки, а то, мабуть, і два, це звичайні тряпчані ноші на вісім ручок. Ви запитаєте, чому на вісім ручок? Ну, для зручності. Людину в більшості будуть нести, ну, якщо все добре, то шість осіб. вісім осіб – це багатенько. Тобто вони будуть заважати один одному. І скажете, а чому не на шість ручок, чому на вісім? Ну, практика показала різні речі. В кожному підрозділі є різний досвід евакуації пораненого. Нам було зручно на вісім ручок, а деякі бійці казали, що їм було зручно саме на, на шість ручок. Які ноші краще? На це питання немає однозначної відповіді, тому що досвід по всьому фронту, досвід у бійців взагалі настільки різний, що кожен використовували свій тип ношів або використовували те, що їм просто дали волонтери і не було нічого іншого. Тому розберемо одні самі прості, як кажуть, м'які ноші або тряпчані. Це ноші з кріпенького матеріалу. Назву матеріалу я не можу сказати, тому що він постійно різний. Ноші повинні бути гарно прошиті. Ці ноші самі прості в використанні, одні з самих дешевих. Зараз приблизно ціна на ноші десь від шістсот до вісімсот гривень. Самі прості ноші з самою простою фурнітурою. Але що в них є таким гарним, так це вага ношів і те, що їх можна закріпити на однієї людині. Важать вони небагато, десь там ззаді, приблизно на десять осіб. Бажано, щоб Одні або двоє ношів було. Один з плюсів цих ношів, що вони легкі і, скажімо, зрозумілі в використанні. Але з часом у нас з'являлися такі проблеми, як перенос поранених на звичайному ґрунті, да, або пересування їх на снігу, так, і там на якоїсь там важкої поверхні, така як, наприклад, асфальт або там кам'янистий ґрунт. З часом з'явилися ось такі ноші, скажімо, я їх називаю чомусь банерні, тому що банери з них шили. Одні з них це ось такі ноші. Вони достатньо легкі в використанні. Є ноші, котрі, скажімо, ми вже використовували подобного плану. В них є великий плюс, тому що перенос однією людиною або там перетягування на таких важких поверхнях, як навіть асфальт, як звичайна земля суха, вони достатньо гарно ковзають. Але мінус в цих ношах, тому що якщо ви не закріпите тут бійця, він так само ковзає туди назад. Я завжди часто пропоную бійцям в якусь важку погоду подібні ноші у них були. Ще з'явилися цікавий тип ношів, достатньо прості і зрозумілі, але якщо ви знаєте про те, коли надається допомога, то пораненого намагаються засунути термоковдру. Ось ці ноші вже мають такого роду мембрану, котра тепло випромінює назад. Тому бійця, якщо покласти на ці ноші, він частково буде тепло зберігати. Але є нюанс в цих ношах, вони достатньо гарні, кріпкі, але в екстремальних умовах вони рвуться і, скажімо, для довгого використання, скоріш за все, вже не годяться. А от там в разових моментах вони достатньо гарно себе показали. Один з моментів надання допомоги на полі бою, один з останніх моментів – це зберігання тепла для пораненого. Тому в цьому, в цих ношах є, скажімо, такий достатньо гарний плюс. У нас є ноші для цивільної медицини. Нам подарували волонтери і подарували ці ноші, і ми намагалися в них розібратися. Один з плюсів цих нож, що людину, коли поклали сюди, і можна загорнути на ось такі ліпучки. Далі місце, куди впирається голова. Ну і, скажімо, ми коли розбирали, побачили тут гвинтокрил. Скоріш за все, ці ноші використовуються для того, щоб ще й підчепити людину, зафіксувати, скажімо, в екстремальних умовах для евакуації гвинтокрилу. У нашій ситуації евакуація гвинтокрилом така собі, скоріш за все, її не буде. Але як варіант для переносу пораненого достатньо гарний. Чому я показав вам ці ноші? Я показав ці ноші, тому що ці ноші є в доступі. Таких може і не бути, звісно, в доступі. І для військових, звісно, рекомендувати такі яркі помаранчеві ноші як би не став, але в, в методах евакуації, вже там, десь в зеленій зоні, це достатньо гарна і кріпка річ. І він так само зроблений з такого матеріалу, котрий гарно ковзає. З цими ношами в комплекті, в такому гарному чохлі, йде така тазова шина. Дуже зручна, і в окремому відео ми вам його покажемо. Я ще раз наголошую про те, що немає рекомендації, що саме, які ви виберете, але пам'ятайте, найкращі будуть ноші ті, з котрими ви неодноразово тренувалися. В моменті тренувань у вас з'являться проблеми, котрі ви будете вирішувати в ході цих тренувань. І коли я вам скажу, що ноші повинні на вісім ручок або на шість ручок, це моя особиста думка. Ваша думка з'явиться тільки після тренувань. Але ноші повинні бути легкі, кріпкі і повинні бути з застібками для того, щоб кріпити пораненого. Нещодавно ми випробували ноші з поліетилену низького тиску, і вони показали себе з достатньо взагалі гарної сторони. Мається на увазі, коли поранений лежав, ми клали його на ноші, і одна людина тягла ці ноші, вони достатньо жорсткі, і в цей момент поранений, скажімо, не бився, як зазвичай, якщо звичайні ноші так робить, там тягнуть їх по землі, і достатньо швидко це відбувалося, тому що ковзання в цих ношах було, ну, як на мою думку, на висоті. Ну і що сказати про стандартні ноші. Колись ми приїхали в підрозділ, і хлопці сказали, та ні, це такі ноші, що там, вони незручні. Якщо ви попробуєте нести на велику відстань в м'яких ношах, вони в цілому не сильно зручні. А от жорсткі ноші, звісно, на довгу відстань або для переносу на евак, вони дійсно зручні. Сказати, які саме краще ноші, ну, на мою думку, в окопах і на невеликій відстані ви використовуєте ноші все ж таки тряпчані або м'які ноші, а на відстані, щоб нести вже на евакуацію, це бажано, щоб були жорсткі ноші. Яка ціль цього відео? Будь-які ноші, котрі у вас будуть, випробовуйте їх особисто і включайте в тренування евакуації. І тоді у вас з'явиться особиста думка, особистий план роботи і особистий досвід. Дякую вам за те, що ви дивитеся наш канал. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що лайкаєте, ставите вподобайки. А ще у нас з'явився свій особистий телеграм-канал. Ті відео, котрі, можливо, ви не бачили тут, і нові відео будуть всі там. Підписуйтесь і слава Україні!